Ця справа увійшла у історію криміналістики. Вбивця намагався позбавитись від слідів злочину, але залишив новий доказ, який загнав криміналістів у глухий кут. Але вони вирішили використовувати новітній метод, який ніколи не застосовувався у кримінальній практиці. Добрий вечір, вельмишановне панство. Вже всі салати доїли? Як почався ваш рік? Напишіть у коментарях. У мене великі сподівання на цей рік, тому будемо сподіватись на краще. І, звісно, на довгоочікувану перемогу. Ми починаємо нашу історію. Сідайте зручніше, вимикайте світло, бо так атмосферніше. І занурюємось у справу, бо нам тут є про що поговорити. Фермерсвіль, штат Техас. Звичайне маленьке американське містечко. двадцятирічна Рейчел Толлесон народилася і виросла тут. Тут вона вирішила й виховувати свою шестимісячну доньку Евері. У дівчини бували проблеми у свій час, як і у всіх підлітків, але в цілому вона була приголомшливою матір'ю, щасливою людиною та дуже турботливою. Рейчел переживала розлучення і жила одна з дочкою неподалік центру міста. У дві тисячі четвертому році теплим весняним ранком приблизно о сьомій тридцять мати Рейчел заїхала до них у гості, але побачила тільки Евері, яка лежала на ліжку, але жінка ніде не могла знайти Рейчел.
Я вигукувала її ім'я, вона не відповідала. Я почала шукати по всіх закутках і навіть під ліжком, але не змогла знайти її ніде.
У будинку були ознаки того, що щось трапилось. Ліжко відсунуто, його спинка завалена наперед. Тумбочка перевернута, але сумочка Рейчел і її машина були на місці. На кухонній підлозі лежав можливий доказ, і це була заява про розлучення. А на заяві величезний відбиток черевика. Все це вказувало на те, що в ніч зникнення Рейчел була вдома. Мати дівчини подзвонила своєму поки що зятю Ендрю Толлесону, щоб розповісти йому про те, що трапилося.
Я сказала: «Ендрю, ми не можемо знайти Рейчел, її ніде немає». Але він відповів, що не може зараз піти з роботи.
Поліцейські розпитали величезну кількість жителів. Можливо, хтось бачив Рейчел, але все було марно. Спільнота організувала масштабні пошуки, щоб перевірити всі поля та пасовища. Відгукнулись всі у місті, і на місцевому телебаченні також. Люди виїздили шукати на машинах, на конях, пішки. Пошуки Рейчел продовжувалися п'ять днів. Безуспішно.
Багато людей, які не знали Рейчел досить близько, говорили, що, можливо, вона просто пішла з дому. Але я знаю її, вона б ніколи не залишила Евері. Вона б не залишила її навіть на секунду. Дочка була для неї як повітря. Вона дуже любила її.
Мати зниклої дівчини.
Через декілька днів після інциденту, приблизно за п'ятнадцять кілометрів від будинку Рейчел, чоловік виявив спалені останки молодої жінки. Стоматологічна експертиза підтвердила, що це була Рейчел Толлесон. В тридцяти метрах від того місця, де лежало тіло, були залишки багаття. Там знайшли кілька дровин і, скоріше за все, труп дівчини спалювали саме тут.
Я провела багато годин з її матір'ю, а тут ми повинні були приїхати і сказати, що знайшли тіло її дочки, але вона не зможе побачити її, не зможе опізнати, не зможе торкнутися до неї, щоб попрощатися. Це було важко.
Детектив.
Моє серце просто зупинилось. Я не могла повірити в це. Мені потрібні були докази. Я не знаю, що ще тут можна сказати.
Мати Рейчел. Слідство обіцяло бути тяжким. Вбивця спалив тіло Рейчел, щоб знищити усі докази, але поліцейські вирішили починати з чоловіка Ендрю Толлесона, з яким незадовго до своєї гибелі вирішила порвати дівчина. Більшість жителів Фермерсвіля прийшли у місцеву баптистську церкву, щоб попрощатися з Рейчел. Вони не могли зрозуміти, як дівчину могли викрасти з власного будинку посеред ночі. І цього зовсім ніхто не почув.
У Фермерсвілі немає чужаків. Її будинок знаходиться в трьох кварталах від поліцейської дільниці та в двох кварталах від міської площі.
Поліцейські не вірили, що цей злочин був скоєний чужинцем. Всі були впевнені в тому, що вона знала свого вбивцю. Розтин показав, що Рейчел зґвалтували, завдали кілька ножових поранень і задушили. Для слідчих єдиним підозрюваним із можливим мотивом був чоловік. Особливо, якщо враховувати, що він не хотів розлучатися. Просто Рейчел швидше подорослішала за той час, що вони були разом. І у цьому була причина розриву. У Ендрю було алібі на ту ніч, коли було вбито дружину. Він сказав, що перебував на вечірці з друзями. Потім один з друзів підвіз його додому. По словам чоловіка, він не виходив з дому до ранку, а потім прокинувся і пішов на роботу.
У ту ніч він дуже сильно напився. У нас є докази того, що всю ніч він залишався дома, бо був сильно п'яним.
Його алібі здавалося правдивим, доки слідчі не з'ясували, що на тій вечірці горіло багаття. Це був цікавий збіг, так як ми пам'ятаємо, що зробили з Рейчел після смерті. Тому лейтенант Лері Смарт вирішив з'ясувати, чи є якийсь зв'язок між багаттям на вечірці та місцем злочину. Вони зібрали всі дровини, щоб криміналісти могли порівняти їх. Лейтенант Смарт відправив зразки дерева з багаття на вечірці і багаття на місці злочину лікарю Генрі Гресіну Майеру, професору університету Теннессі. Спочатку він не дуже хотів братися за цю справу, бо вона не заінтригувала його. Як справа може не заінтригувати? Просто, як на мене, це дивно. Але, подивившись на дровини, доктор визначив, що в обох випадках це дерево міскіт.
Міскітове дерево дуже часто зустрічається в пустельній місцевості і його використовують для розведення багаття. Цей вид деревини горить повільно і при горінні майже не виділяє диму. Але було неможливо сказати, чи були обидва зразки взяті з одного і того ж дерева, бо на дровинах не було ніяких характерних відміток, а рахувати кільця дерева було марно і складно.
У цьому дереві крізь усі кільця проходять маленькі судини, тому в стовбурі немає чітких кілець. Я був збентежений, адже думав, що це такий гарний доказ для нас.
Лікар Гресіно Майерс зрозумів дещо. Нещодавно він читав про одну експертизу, яка може визначити хімічний відбиток дерева. Метод лазерної пробивної спектроскопії на той час був дуже новий. Його почали застосовувати у ті роки нещодавно. Взагалі він використовувався для боротьби з тероризмом. Доктор Гресіно Майерс відправив зразки дерева доктору Моделі Мартін у Національну лабораторію Уолкрідж, штат Теннессі.
Ми кладемо дерево під лазерний промінь та створюємо іскру на поверхні зразка. Та відразу ж бачимо всі елементи – водень, азот, кисень, вуглерод.
Іскра, яка отримала назву плазмова хмара, містить всі хімічні елементи зі зразка. Спектрометр визначає ці елементи. Більша частина елементів типова, але один елемент виявився унікальним. Доктор Мартін звернула увагу на титан. Вона бачила сліди титану по всій поверхні зразків. Як правило, титан не присутній у дереві. Це навело на думку про те, що дане міскітове дерево росло у промисловій зоні, де титан міг забруднити підземні води. Було досліджено одинадцять полін, вісім з місця злочину та три з багаття на вечірці, і у всіх був однаковий хімічний склад та однаковий вміст титану. Вони змогли визначити, що зразки дерева збігалися з ймовірністю дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Ці два набори деревин були взяті з однієї популяції дерев і, можливо, навіть з одного дерева. Для криміналістики такий експеримент проводився вперше. Ще ніколи у кримінальній справі не застосовували такий доказ, як ідентичний хімічний відбиток.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків – це просто фантастика. Якби вони прийшли до нас і сказали, що впевнені на дев'яносто відсотків, що це поліна з одного дерева, ми б уже замислилися.
Так як поліна на вечірці були з того самого дерева, що і з місця, де спалили тіло Рейчел, це був дуже вагомий непрямий доказ, який вказував на Ендрю Толлесона як на вбивцю. Чи ні? Якщо людина пропадає безвісті, особливо якщо йдеться про розлучення, то у даній справі першим підозрюваним буде колишній чоловік. Але цей висновок був попереднім. Друзі з тої вечірки сказали, що Ендрю Толлесон взагалі близько не підходив до багаття. Зовсім інша людина принесла дрова міскітового дерева для костра. Це був двадцятиоднорічний Мойзес Мендоза, установник кондиціонерів та знайомий Рейчел та Ендрю. Вони разом ходили до школи.
Я переглядала фотографії дочки з початкової та середньої школи. Як не дивно, але він завжди був у її класі.
За словами друзів, коли Ендрю і Рейчел розійшлися, Мендоза захотів запросити Рейчел на побачення. І, можливо, він хотів мати ближчі відносини з дівчиною, але вона не бажала цього. Немає ніяких доказів того, що у пари колишніх однокласників було побачення. Але як знайомі вони часто бачилися на вечірках та громадських закладах. Все це здавалося досить безневинним до тих пір, поки поліцейські не вивчили колишнє життя Мендози. У містера Мендози був багатий кримінальний досвід. Він здійснив два пограбування, під час яких намагався викрасти молодих жінок у Далласі. Але його спроба виявилася невдалою. Пан Мендоза був випущений під заставу після одного з чергових злочинів. І якраз у цей час зникла його колишня однокласниця Рейчел. Під час обшуку його будинку було виявлено пару черевиків, покритих кіптявою і просочених запахом бензину. Слідчі хотіли з'ясувати, чи збігаються відбитки цих черевиків з відбитками з дому Рейчел. Взуття було відправлено криміналісту Майклу Віларіалу. Він зробив відбитки підошви і провів візуальне порівняння з частковим відбитком із дому дівчини. Я помітив, що обидва відбитки збігалися за розміром, формою малюнку, а також вивчив особливі прикмети на відбитку черевика і побачив, що вони повністю збігаються з частковим відбитком п'яти. Особливі прикмети з'являються на будь-якому взутті під час його використання. Для кожної пари взуття такі особливі прикмети є унікальними. У даному разі відбиток черевика на заяві про розлучення був дуже чітким та ідеальним для порівняння. Сліди розрізів на п'ятковій частині черевика не залишили сумнівів. Вони винесли рішення. Збіг повністю точний. Поліцейські також розглянули покриті сажею джинси з дому Мендози. Під шаром сажі вони помітили маленькі плями крові. Д Н К-аналіз підтвердив, що це були плями крові Рейчел Толлесон. Слідчі пред'явили Мендозі всі зібрані докази, а він заявляв, що йому все одно, він не хотів говорити про цю справу і ніяк не каявся. Цей парубок був напрочуд жорстокою людиною.
Все здавалося нереальним. Я прокинувся наступного ранку і подумав, що мені все це наснилося. Я був такий наляканий, але вийшовши у двір, я зрозумів, що все це сталося насправді. Це зробив я.
Містер Мендоза. Я переконана, що у деяких людях живе якесь сильне зло, яке контролює їх. Саме таке зло жило й Мойзесі Мендозі. Він чогось хотів у ту ніч і не потерпів би, щоб хтось відмовив йому. Слідчі розповідають, що в ніч вбивства Мендоза був на тій самій вечірці, де палили багаття, і він приніс дрова з міскітового дерева. За словами свідків, Мендоза багато пив і був злий. На вечірці він посварився з двома жінками, вигукував різні неприємні речі, погрожував розправитись з ними та відрізати їм голови.
Коли Мендоза побачив Ендрю Толлесона на вечірці, зрозумів, що Рейчел буде вдома одна. Він поїхав з вечірки приблизно о другій годині ночі і попрямував, ймовірно, додому Рейчел. Незрозуміло, як він потрапив у будинок без перешкод і злому, але далі є всі докази того, що між ними почалася боротьба. Заява про розлучення впала на підлогу. Мендоза наступив на неї лівим черевиком, залишивши докази своєї присутності в цьому будинку. Куди він відвіз Рейчел Толлесон після цього, залишається таємницею, але криміналісти припускають, що він зґвалтував її, завдав кілька ножових поранень, а потім задушив. Потім він взяв кілька деревин того ж міскітового дерева, щоб розвести багаття у пустелі національного парку, і хотів позбутися всіх слідів діяного їм злочину. А коли позбавлявся від одних доказів, мимоволі залишив інші, які дозволили встановити зв'язок між Мендозою і місцем злочину. Криміналісти довели, що деревини з обох багать були з одного й того ж дерева, не просто з одного лісу або з дерев однієї тієї ж породи, а саме з одного і того ж дерева. І це не може не дивувати і не захоплювати. Через три місяці після вбивства Рейчел Мойзес Мендоза представ перед судом і був визнаний винним у вбивстві першого ступеня. Він був засуджений до найвищої міри покарання. По суті, він сам вибрав для себе смертний вирок, коли тієї ночі прийшов у дім, викрав молоду матір та вбив її, ані трохи не турбуючись про неї, ні про дитину, ні про сім'ю.
Я знаю, що так не можна казати, але якби я міг вибрати страту для нього, я би змусив його страждати. Я маю на увазі, що його треба було страчувати тортурами. На мою думку, просто смертна кара занадто м'яка для нього.
Тепер батьки Рейчел виховують свою онуку Евері, і вони вдячні за те, що завзяті слідчі знайшли новий підхід, про існування якого вони навіть не підозрювали, і за те, що вчені взялися за цю справу, а не просто відмахнулися зі словами, що нічого не можна вдіяти. Ця справа увійшла в історію криміналістики. Просто неймовірно, що можуть зробити сучасні технології. Експерти-криміналісти просто творять дива своїми експериментами, і я думаю, що багатьом людям стає спокійніше, коли вони знають, що таке стало можливо. Те, що вони зробили, це просто феноменально. Треба підтримувати зв'язок з вченими і вникати в усі нові технології, тому що за цим майбутнє криміналістики, а можливо вже і теперішнє, і жоден злочинець не уникне покарання за свої злочини. Що ви думаєте з приводу новітніх методів розкриття злочинів? Напишіть у коментарях і чи хочете чути більше таких історій. Дякую за перегляд. Не забувайте донатити зе ес у для нашої скорішої перемоги і допомагати безпритульним тваринкам. Підписуйтесь на канал і черкніть щось у коментах, бо це дуже допомагає у просуванні відео. Слава Україні! Па!